Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. Сьогодні про одну з найвражаючих і найзагадковіших планет нашої сонячної системи. Вона одягнена у величні кільця, має десятки дивних супутників і ховає під покривом атмосфери цілий набір явищ, яких ми не зустрічаємо на Землі. Мова про Сатурн, планету, яка змушує і астронавтів, і поетів дивитися вгору з широченними очима. У цьому відео ми пройдемося від основних фактів до найсвіжіших відкриттів і разом спробуємо уявити, як це – жити біля планети, що здається вирваною зі сторінок фантастики. Хто такий Сатурн у двох словах? Сатурн – це газовий гігант, другий за розміром після Юпітера. Він здебільшого складається з водню та гелію. У його надрах, ймовірно, є невелике кам'яне ядро, але поверхні у звичному нам розумінні там немає. Є лише густі шари атмосфери, які планово переходять у внутрішні оболонки. Один оборот навколо своєї осі триває близько десяти цілих семи десятих годин, тобто день на Сатурні дуже короткий. А рік тут триває близько двадцяти дев'яти земних років. Планета повільно обертається навколо Сонця, даруючи своїм супутникам довгі сезони. Коли люди думають про Сатурн, вони уявляють саме кільця. І це справедливо. Жодна інша планета в сонячній системі не має настільки розкішного, складного і різноманітного кільцевого ансамблю. Кільця фактично складаються з мільярдів частинок, від крихітного пилу до кам'янистих блоків розміром у кілька метрів. І переважно це вода у вигляді льоду. Ці частки формують тонкі смуги, щілини, густі ряди і загадкові стовпи. Структура кілець надзвичайно деталізована. Є головні кільця, які астрономи назвали літерами A, B, C і так далі. А між ними іноді виникають розриви. Багато деталей кілець пояснюються гравітаційними взаємодіями з супутниками. Так звані пастухи місяці утримують кромки кілець і формують щілини. Втім, частина структури кілець залишається до кінця непоясненою, і це одне з найпривабливіших завдань для майбутніх місій. Багато з нашого розуміння Сатурна стало можливим завдяки місії Кассіні-Гюйгенс, спільному проєкту НАСА та ЕСА. Кассіні прибув у систему Сатурна у дві тисячі четвертому році і працював там протягом десятиліття, приславши сотні тисяч знімків і терабайти даних. Разом з орбітальним апаратом у системі опустився модуль Х'югенс. Він здійснив посадку на поверхню найбільшого супутника Сатурна – Титана.
у дві тисячі п'ятому році. Гюйгенс передав незвичні кадри – густу, непрозору атмосферу, сліди ерозії, можливі річкові долини, округлі камінці льоду і узбережжя, змочені рідиною, що виявилася не водою, а метаном та етаном. Кассіні, у свою чергу, вивчив атмосферу Сатурна, структуру кілець, магнітосферу і десятки супутників, і багато відкриттів виявилися несподіваними. Титан – світ, схожий на Землю, але інакший. Титан – найбільший супутник Сатурна і єдиний супутник у сонячній системі з щільною атмосферою. Його атмосфера переважно складається з азоту, але в ній також є органічні молекули – метан і інші вуглеводні. На поверхні Титана виявлені озера і моря рідких вуглеводнів – метану і етану. Особливо в північній півкулі це справжні моря, інколи більші за будь-які озера на Землі. Титан має хімічну передумову для складних органічних реакцій, а його поверхня відзначається річищами, дюнами і ймовірними височинами льоду. Однак умови там набагато холодніші. І замість водного кругообігу ми маємо метановий цикл – випаровування хмари, опади, стоки. Гюйгенс передав прямі кадри десанту та здійснив виміри, які змусили змінити багато уявлень про планети і супутники. Енцелад – малий супутник з великим потенціалом. Ще одна сенсація Кассіні – відкриття гейзерів, що викидають струмені води та льоду з південних областей Енцеладу. Ці фонтани постачають частки у зовнішні кільця. Та головне, вони вказують на наявність підлідного океану. Під крижаною корою Енцелада, ймовірно, ховається рідка вода, і в такому середовищі можуть бути умови для хімічних процесів, що необхідні для життя. До того ж, аналіз летких компонентів і частинок показав вміст органічних сполук, а недавні роботи з повторною інтерпретацією даних Кассіні навіть виявили нові органічні молекули у викидах, що підсилює інтерес дітей і вчених до Енцеладу, як потенційного дому для мікроскопічного життя. Блискавки, шторми та гексан на полюсі. Атмосфера Сатурна не просто кольорові смуги, як на Юпітері. Вона ще й показує унікальні явища. На північному полюсі планети є стабільна шестикутна хмара, так званий гексан, яка виглядає як правильний шестикутник навколо полюса. Це атмосферна хвиля велетенських масштабів. Її походження досі точнісінько не з'ясоване. Хоча лабораторні експерименти і моделі показують, що таку форму можуть створювати струми у рідинах під певними умовами обертання. Крім того, на Сатурні періодично виникають гігантські шторми, великі атмосферні виклики, які можуть бути у багато разів більші за Землю і тривають тижнями або місяцями. На півдні Кассіні виявив стаціонарний ураган з очевидною очною ділянкою, що схоже на ураган на Землі, але зовсім іншої природи.
Одне з великих питань, яке обговорюють вчені, наскільки старі кільця у Сатурна. Раніше думали, що вони можуть бути майже віковими від самого формування сонячної системи. Але деякі виміри й моделі вказують, що кільця можуть бути відносно молодими, можливо, кілька сотень мільйонів років. Тобто вони утворилися значно пізніше за саму планету. Механізми виникнення – це чи руйнація великого супутника, чи захоплення і роздроблення комети, чи накопичення частинок, що залишилися від ранньої епохи. Питання лишається відкритим. Кассіні дозволив зробити дуже близькі заміри складу й маси кілець, що допомогло змоделювати їхню історію. Але остаточне рішення потребує наступних місій і ще детальніших вимірів. Магнітосфера і радіація. Сатурн має потужну магнітосферу – захисну бабину навколо планети, де заряджені частинки рухаються по складних траєкторіях. Магнітосфера взаємодіє із кільцями та супутниками. Наприклад, матеріал, який викидається з Енцеладу, входить у магнітне середовище і формує частинки кільцевої структури. Радіаційні умови біля Сатурна також важливі для планування майбутніх місій. Апарати повинні бути захищені від потоків частинок, а люди поки що не планують подорожі туди саме через це та відстань. Питання, чи є життя на Сатурні, слід одразу коректувати. Сам Сатурн – газовий гігант, навряд чи придатний для життя, яке ми знаємо. Та найбільш інтригуючі кандидати – супутники, такі як Енцелад чи у певній мірі Титан. Енцелад із підлідним океаном і джерелами тепла виглядає як одна з найперспективніших мішеней у пошуках екстремальних форм життя. Адже там є вода, енергія і органіка. Титан же цікавий з огляду на паралельну хімію. Там, можливо, існують хімічні процеси та системи, які працюють інакше, ніж на нашій водній землі. І це теж може відкрити зовсім інші шляхи до життя або до передумов життя. Важливо пам'ятати, доказів існування живих організмів поки немає, але місця є дуже перспективні. Наукова реінтерпретація даних Кассіні та постійні дослідження приводять до нових публікацій. Наприклад, аналіз зразків з викидів Енцеладу показує наявність нових органічних молекул, що підвищує інтерес до цієї крихітної фонтани, як потенційного джерела інформації про умови для життя. Питання внутрішньої структури Титана теж продовжує еволюціонувати. Деякі дослідження ставлять під сумнів ідею глобального океану під поверхнею, натомість пропонуючи більш складні моделі зі сніговими та слойовими структурами льоду з локалізованими рідкими областями. У найближчі десятиліття заплановані нові місії, наприклад, Dragonfly. Місія НАСА до Титана у вигляді квадрокоптера або модульного апарату, яка дозволить дослідити поверхню Титана безпосередньо. І це може кардинально розширити наші уявлення. Уявімо, життя у тіні кілець.
Якщо уявити себе на космічному кораблі, що пролітає над кільцями Сатурна, то видовище було б неймовірним. Тонкі шари льоду і каміння розтягуються вздовж горизонту. Сонячне світло грає в дзеркалах крижаних частинок, іноді пролітає супутник, кинутий у тінь планети. Кожен політ Кассіні, коли він пролітав між кільцями і планетою у фінальній фазі, давав кадри такої близькості, що вони перевернули уявлення про порожнечу космосу. Там мікроскопічні хвилі, стоячі структури, раптові викиди матерії. Це видовище не лише краса, а й джерело наукових даних. У кілець закарбована історія взаємодій, ударів і процесів, що відбувалися століттями чи мільйонами років. Сатурн – це лабораторія природних процесів у великому масштабі. Дослідження його атмосфери, кілець і супутників дає відповіді не лише на питання про саму планету, а й про формування планетних систем, про можливість життя в екстремальних умовах і про те, як діють фізичні закони в умовах, що неможливі на Землі. Кассіні Гюйгенс довела, навіть маленькі супутники можуть мати ключову роль у великій науковій грі. І хоча Кассіні завершила свою місію, її дані ще довго будуть давати нові відкриття. І наші уявлення про Сатурн ще не раз зміняться. І наостанок, трохи поетичного. Дивлячись на Сатурн, ми бачимо не просто колоси з льоду і газу, ми бачимо привід для питань. Звідки походять кільця, чи приховують якісь із супутників життя, як формуються атмосферні гіганти і що вони можуть навчити нас про інші системи за межами сонячної системи. Кожен блиск на кільці – це маленька історія про зіткнення і утворення. Кожна бризка з Енцеладу – це запрошення зазирнути у плідні океани. Кожне озеро Титана – нагадування, що вода в космосі може мати й іншу, чужу форму. Ми лише почали читати цю величезну книгу, і сторінок ще так багато. Друзі, якщо вам сподобався цей матеріал, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був канал Всесвіт простими словами. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступному випуску.